Відведення російських військ із Донбасу не поверне колишньої довіри у стосунках між Москвою та європейськими столицями. Про це німецькій хвилі повідомили експерти та політики, з якими кореспонденти видання спілкувалися у Берліні. Співрозмовники Deutsche Welle вважають, що санкції триватимуть і надалі, незважаючи на те, як скоро Росія відведе війська з Донбасу. Також вони зазначають, що Захід ніколи не змириться із анексією Криму, яку Росія здійснила навесні цього року. І той етап санкцій, ті санкції, які були запроваджені саме у зв'язку з анексією Криму, триватимуть дуже довго. Експерти відрізняються радикалізмом своїх поглядів, але от найбільше мене вразила представниця лівої партії «Союз 90 Зелені» Марі Луїзе Бек. Вона переконана, що говорити про відведення російських військ з території України і від українських кордонів взагалі немає сенсу. Натомість слід чекати, що Росія посуне далі на Херсонщину і на схід до Одеси і далі на Придністров'я. Отакий песимістичний прогноз. Також експерти та політики у Берліні думають про те, як будувати стосунки із Росією після того, як система безпеки у Європі була Кремлем зруйнована, і схиляються до того варіанту, який існував у 70-ті роки, період так званого Хельсінського процесу, коли існувало більш жорстке, аніж нині, протистояння між блоком НАТО та Варшавським договором, між Радянським Союзом та Західною Європою. І тоді вдалося знайти якийсь хисткий баланс попри очевидну ворожість СРСР до решти світу, окрім, звичайно, східноєвропейських сателітів.
Анваре, а Deutsche Welle не зазначає, як саме будуть вестися тепер економічні стосунки з Росією і чи зможе Росія якось розраховувати. От вони останніми днями дуже сильно розраховують на форум Азія Європа, під час якого, начебто, Росія може якось або там заморозити наступний етап санкцій, або трохи послабити їх до себе. От Deutsche Welle не розглядає такого варіанту?
Ну, про економічну складову в цьому матеріалі не йдеться, за винятком згадки про економічні санкції. Вочевидь, саме вони і визначатимуть на найближче майбутнє економічну співпрацю Європейського Союзу із Росією.